Заводимо. Заводимо, заводимо. Заводиться без проблем. Все, ніяких помилок. Вона приїхала і не було, і нема. Зчеплення тут взагалі легесеньке, вообще легусеньке. Передачі все чітко, все. Ну так би по електроніці все працює. Мотор тільки в пилюці. Світло. Ці протитуманки теж працюють. Де ти там є? Тут теж ніде ні ризиків, ні. А так буде погано видненько, але тут немає нічого. Просто в пилюці. І все. вісімдесят вісім тисяч було замінено на двадцять першому році. Так мотор робить чітко. Просто в пилюці все. А так чистенько скрізь. Нічого такого. Так що так, то воно. Така машинка. На титанах, нові колеса. На двадцять другого, але по вигляду вони як нові. Так що навіть отут стоять нові, бачу, бліни. Ці теж в хорошому стані, трошки мальнути треба їх. І все. Так що так от.